Хотіла підживити гортензії для рододендрона, азалію таке добриво багатокомпонентне. І вирішила трошки спушити тут землю, щоб... А ти бачиш, як корені на поверхні?
Угу.
Ага, тобто можна пошкодити корені. Так що я дуже трошечки отак посиплю. Ой, ось все посипала. І все, і може загорну. Не буду пушити. Так що я непогана хазяйка.
Ну, кто сказал?
Та сама собі думаю, ну люди ж пушать землю там таке, щоб було гарно. А мені нема бур'яна, вже гарно. Я так от трошки змішаю з землею. Як ти думаєш? Сподобається наша?
Ты опыты проводишь?
Так.
Ну так и скажи, это опыт.
Опити, опити, да, це тільки мій досвід, я ж ні на кого не давлю, нічого, нічого нікому не нав'язую.
Да хватит!
Отак зараз. І ось вона почала зеленіти. Прямо дивись, всі, всі, а оця, всі стали плямисті. Я сподіваюся, що це вони почали розфарбовуватися. Подивись, ця вже майже вся зелена. Ось трошки жовтого лишилось, вже зелена. Працює добре, бачиш? Ще й розквітне, мабуть.